Сергію, ви казали про складнощі в евакуації. Наскільки ви бачите перспективу в НРК і чи будуть збори на НРК від вас? НРК – це наземні роботизовані комплекси, якщо хто не знає, наземні дрони, їх іще називають. Перспектива НРК дуже велика. Я робив аналітичну доповідь минулого року, коли там було одне випробування по застосуванню НРК комбіновано з безпілотними засобами, і тоді ще сказав, що НРК в ударній компоненті на найближчий час мало перспективні з огляду на те, що вони дороговартісні, близько мільйона гривень тоді було за комплекс, і там є значні труднощі з перезаряджанням і так далі. А от НРК для мінування, розмінування і логістики мають велику перспективу, і вони дійсно дуже допомагають з логістикою, але вони не можуть повністю її замінити. Ну, наприклад, якщо треба провести евакуацію і провести пораненого 10-20 кілометрів, НРК тут вже не сильно допоможе. Але НРК дійсно треба розвивати. Ми менше ризикуємо людьми, коли застосовуємо ось такі роботи. І держава зараз вкладається активно в закупівлі НРК. Чи плануємо ми їх купувати? Ну, дивіться, якщо ми зможемо збільшити наше фінансування втричі, а станом на зараз це 250-300 мільйонів на місяць ми збираємо разом з вами і за допомогою українських бізнесів, які активніше стали долучатися. Так от, якщо ми будемо збирати на місяць хоча б 900 мільйонів, то тоді ми зможемо почати закуповувати НРК. До того моменту ми не можемо собі цього дозволити, тому що крім там перехоплювачів шахедів, які коштують один від 90 тисяч гривень, 88 зараз є вже навіть, але ну, це дорого все одно, для зборів дорого. Ми ж купуємо ще дрони на оптоволокні. До речі, дуже гарні купуємо дрони на оптоволокні, які показують високий результат, і на них теж треба активно донатити. Так ось, нам не вистачає бюджету, розумієте? І ми то можемо і зараз купувати НРК, але тоді ми не купимо перехоплювачі шахедів, тоді ми не купимо дрони на оптоволокні. Тому для того, щоб ми могли купувати НРК і відкрити цей напрям у нашому фонді, нам треба більше фінансування, якого, на жаль, зараз критично бракує.